Вітаємо у нашому сьогоднішньому аналізі. Ми взяли до розгляду, досить цікаві матеріали про медіацію.
Так, процес, де хтось третій допомагає людям у конфлікті домовитись, знайти спільну мову.
Саме так. І от ці джерела, знаєте, пропонують такий трохи незвичний погляд. Ми ж як звикли думати, що медіатор – це той, хто класно говорить, переконує.
А тут все навпаки. Матеріали кажуть, головне – слухати. Причому не просто так, знаєте, фоном чути, а саме вловлювати суть, емоції, що там за словами, який підтекст.
Глибоке слухання виходить. Як основа всього? Давайте трохи детальніше. От одна з ключових думок у текстах – гнів – це часто, просто верхівка айсберга, під ним біль.
Угу. Тобто людина може кричати, бути агресивною не тому, що хоче напасти, а тому, що їй боляче. Це її сигнал.
Сигнал про допомогу, чи що її межі порушено, так.
Саме так. І отут, власне, і розкривається роль медіатора, як її бачать автори цих текстів. Він не суддя. Точно не суддя. І не рятівник, до речі.
А хто тоді?
Той, хто створює простір. Безпечний, де можна бути почутим. І от через це активне, таке емпатичне слухання він допомагає сторонам, самим дійти згоди.
Тобто фокус зміщується. Не хто правий, хто винен, а як відновити діалог.
Абсолютно. Це ключова зміна.
Мене знаєте, що зачепило? Приклад там був, такий дуже життєвий. Уявіть, ваш друг чи колега, просто кипить від злості. Що ми зазвичай кажемо?
Ну, перше, що спадає на думку, та заспокойся. Правда.
Точно. А текст пропонує зовсім інше – визнати емоцію. Сказати щось типу «Я бачу, ти зараз дуже розлючений. Можеш розказати, що саме тебе так зачепило?»
Так. І пояснюється, чому це працює. Бо «заспокойся» – це часто як знецінення. Ну, типу, твої почуття неправильні.
А коли кажеш «Я бачу, ти злий», людина відчуває, що її помітили, її стан визнали.
Саме, це вже крок до того, щоб напруга спала. А питання, що зачепило, воно ж відкриває розмову, а не закриває.
Цікаво подумати, як такий підхід міг би змінити наші щоденні суперечки, правда?
Однозначно.
І це підводить нас до ще одного моменту, на якому наголошують джерела. Оце слухання, воно ж не пасивне зовсім.
Аж ніяк. Це важливий акцент. Воно розглядається як активна дія, цілеспрямована, вимагає концентрації, певних зусиль, емпатії. Там навіть метафора є, що таке слухання може розтопити кригу.
Тобто це не просто сидіти і кивати.
Точно не просто кивати.
Матеріали натякають на конкретні техніки, ну там відзеркалення емоцій, перефразування, щоб показати, я не просто слова чую, я намагаюся зрозуміти твій досвід.
Виходить, це навичка, яка потрібна не лише медіаторам.
Так, джерела позиціонують це як такий фундаментальний інструмент для будь-якої комунікації, де є ризик конфлікту.
Для побудови мостів, а не стін.
Гарно сказано, саме так. Для довіри, для взаєморозуміння.
Отже, якщо підсумувати головну думку з цих матеріалів, справжнє глибоке слухання – це така прихована рушійна сила.
Потужна сила, хоч і часто недооцінена, так. І в медіації, і загалом у вирішенні конфліктів.
І тут, знаєте, спираючись на текст, виникає наступне питання.
Так.
Там згадується ніби мимохід про наступний секрет.
А, це про керування власними емоціями, коли всередині все кипить.
Саме так. Як оцей самоконтроль пов'язаний з мистецтвом слухання? Чи можливе одне без іншого?
От, і це вже, мабуть, тема для наступних роздумів. Дуже цікаве питання залишається.